Так, стартер СТ-142М МТЗ, ЮМЗ, в общем. Камазовський. Мощний. В робочому стані все. Радіатори цілі всі, живі, не гнилі, герметичні. Все. Тут тяги всякі. Така тяга, я не пам'ятаю, де вони, що вони, звідки вони, де стояли. В общем, це все з МТЗ. Ось тяга якась. Це як їх? Забув. Проводку ховаю, що в общем. Таке. Ось тяга теж якась. Заводська все. Ось тяга якась. Ось тяга. Отака тяга. В общем. Таке. Таке. Тормоз. Це тяга тормозка на щепленні той що. Це тяга з газу. Це теж тяга з газу. Шторка совєтська. Ще заводська. Стартер без вуха одного. В общем, отдам, може, де на запчасті. Ну, а так все він в робочому состоянии повністю. Кран, чи що це таке, я не пам'ятаю, мазовський чи камазовський. Ладно. Хомут, трубка якась. Тоже так. Пішли далі. Отака от. Чи це? Нехай. Отака. Отака. Тяга. Ось щось таке.
Так, тоже жолоб. Така трубка. Отака от ізогнута вона йде ось. Так, отака. Тормозна якась, мабуть. Або воздух, або масло, от я не помню. Ні, масло, мабуть. О, отака. Довго йде вона ж ізогнута, воно ж пішло. Отаке щось теж, я не помню, де воно. Ось. Де стояло воно, я не помню. Такий механізм. Щось теж таке. Так, це тяга газу. Ще одна. Це на воздух. Понятно. Під шланг. Завальцовка. Так, ось теж щось якось. Отака. Отака. Така. Понижені, повишені. Живеньке теж більш-менш таке щось. О, під шланг. Так що, ну, в общем, оце все, що є в наявності. Противовеси. Два штуки по 20 кг. Такий глушитель маленький. Живенький він ще. Ну, о, є. Воно внизу, там є сварка, а так він абсолютно ще буде ходити. Так що ходить та ходить. В общем, вушка якісь. А, це з газу. Отаке щось. Не помню, де воно було. Отаке. Тяга теж. Тоже звідкись. Це з різьбою. Це з різьбою. Щось таке. Десь воно опилювалося звідкись. Це, напевно, на замок, на циліндр. Оце кажеться мені, що це механізм фіксації замка. Ну, ото. Оце воно все, напевно, звідти. Оце все. Щось є таке ощущення. В общем. То таке. Які питання, пишіть, дзвоніть.
Продам все. От все наше. Так, стартер. Живенький все. Все в робочому состоянии.